Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Настала чарівна пора – осінь. А це означає, що можна йти до лісу по гриби. Їх у лісі дуже багато. Всі вони різні і дуже красиві. Проте треба пам'ятати, що є їстівні гриби, а є отруйні. Давайте пригадаємо, які є гриби. Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі. Його назву знають діти. Це білий гриб. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Вдяглися чепурні грибки у помаранчеві шапки. Їх підосичниками звуть, бо під осиками ростуть. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички називаються лисички. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Це мухомор, він отруйний. В лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Це дуже отруйний гриб. Тому, збираючи в лісі гриби, потрібно бути дуже обережним, щоб отруйні гриби не опинились у вашому кошику. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Веселі грибочки». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, простий олівець, клей, ножиці, серветка. Приступаємо до роботи.
У зеленому лісочку після дощиків рясних білі виросли грибочки серед кущиків густих. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки.
Годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Ми збираємо грибочки серед кущиків густих. Ну, а ті, що під листочком, ті для білочок прудких. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки. Годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. У зеленому лісочку після дощиків рясних назбирали ми грибочків серед кущиків густих. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки, годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки. Годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.